В Марселі я був дуже здивований, один брат підійшов до мене, каже: Сікорський, ви мене пам'ятаєте чи ні? Я, ну, дивлюся, знаєте, за, за моє життя, ну, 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 сотні тисяч людей вже так, ну, хіба ти можеш всіх згадувати. А пам'ятаєте, ви в Херсоні, там, це було ще, ще до, до, до двохсотого року, якась була конференція, пам'ятаю, і я був спікером на цій конференції в Херсоні. І брати дуже хотіли, щоб я в центральній церкві, знаєте, ну, потрудився, послужив, каже, стільки народу буде, там буде здорово. Але один хлопчина підійшов і каже, я евангелізую в селі далекому, да? Воно тут, от, і ну, у нас ніколи ніхто не приїжджав. І було б здорово, здорово, якщо б, ну, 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 я так каже, помолився, що може Бог розположить якось так, ну, приїхати туди, в це село. Я приймаю рішення, як би сказати, від Господа, тому що, якби, ну, Херсон там хватає своїх, як би кажеться, і служителя, діакона, і прочі, і проповідники, і все. Я, а туди, я поїхав на те село. І як, ну, трошки він мені вже так нагадав, там ще одна жіночка, кстати, теж була в цьому Марселі, вона говорить, я у вас покаялася, така щаслива, Боже, це стільки років, знаєте. І, і, по-перше, це приємно, коли ти, ти бачиш, що колись ти сіяв щось так торкався, знаєш, там розчищав завали, вказував на хрест. От, і тепер ти бачиш людину, яка просто сльоза, сльозами радості, ну, дякує Бога за, за те, що ти колись приїхав туди. Знаєте. От, і це е, Костянтин його звати, цього хлопчину. Е, от, і я ще пам'ятаю, що коли ми верталися з цього села, і він мене прямо з цього села віз мене е, на поїзд. І по, по дорозі, ну, до вокзалу, ми вже коли на, приїхали на вокзал, то цей водій, з яким ми спілкувалися, він каже, я теж хочу покаятись, я, я розумію, що я грішна людина. І отак. І він прямо там, знаєте, около багажника став на коліна і просив Бога прощення, отаке, знаєте. І зараз там цей брат, він не, не в самому Марселі, там же як ти приїжджаєш туди, це ти не вибираєш, де тобі хочеться, а де тобі дали, там і живеш, да? І там городишко невелике, там десь за шістдесят кілометрів від цього Марселя він там живе. Але що я хочу сказати, він і там трудиться, і там вже із цих наших переселенців десь більше тридцяти чоловік собиралися, знаєш, така общиночка невеличка там, знаєш, і він трудиться, і все, і вони, ну, повноцінне служіння проводять, і, і слава Богу.